Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, 29 серпня, пропоную, друзі, потрохи починати розглядати корисну або некорисну діяльність місцевої влади на чолі з тимчасово виконуючим обов'язки Олегом Богдановичем Албанським. Раніше був 3 роки Іванов, ми бачили, що нічого цікавого не було, а наразі відбулися зміни. Зараз Олег Богданович Албанський, колишній голова пропрезидентської партії «Слуга народу». І зараз ми будемо розглядати потрохи, там декілька разів на тиждень, його діяльність, діяльність місцевої влади, чи вона змінила свою думку та відношення до громади Подільщини, або вони продовжують те, що раніше 30 років робив мер міста Іванов Анатолій Павлович. То в мене одразу є цікава пропозиція. Дитячі малюнки. Це дуже чудово. По-перше, діти розважаються, по-друге, нагадує дорослим про їхнє дитинство. Але ми бачимо, що діти малюють на узбіччі дороги. І це дуже небезпечно для дітей. Тим більше ми знаємо, що тут по вулиці Проспект Перемоги біля дитячого майданчику постійно відбуваються якісь мотоциклетні гонки. Тому є пропозиція. Я вже, до речі, десь місяць тому ТВО Олегу Богдановичу Албанському пропонував, щоб він збудував на майданчиках дитячих дошки, щоб діти могли малювати. Наприклад, можна зробити отут у вигляді парканчику, такого невеликого десь по пояс, впродовж цього майданчику, навіть туди до крамниці. Це буде як дитяча алея, де вони зможуть малювати. Також можна і там, також там збудувати дошку дерев'яну, де там крейди, щоб були, або діти зі своїми приходили, також влада нам там трохи підкидувала. І хай діти малюють. І тут буде така як галерея дитяча, або можна по обидва боки тут зробити також паркан вздовж дороги, де діти можуть малювати, або лише хоча б тут метрів 50 по пояс висотою, щоб невеличкі були.
Діти будуть малювати не лише на тротуарі, а також на дошках. Та ми, дорослі, будемо йти і будемо отримувати враження. Погодьтесь, друзі, якщо була б дійсно галерея дитячих малюнків по обидва боки, або хоча б з одного боку метрів 50, то це було б дуже цікаво та корисно для наших дітей, де вони б розвивали свої здібності. Якщо ви з цим погоджуєтесь, обов'язково поставте лайк, будь-який свій коментар та підписуйтесь на мій канал заради підтримки. Давня ведична культура розповідає, що коли дитина до шкільного віку, треба вже придивлятися, до чого вона схильна, які якості в неї, що їй більше подобається. І саме це дитині розвивати. Тоді вона отримає пік розвитку саме у цьому напрямку. Ми пам'ятаємо, що тут був скрізь був асфальт, діти могли малювати тут, і це було безпечно. А наразі ми бачимо тут поки цю плитку, котра в дуже жахливому стані, дуже погано зроблена, не враховуючи там проїзди автомобільні тощо, по цієї плитки ні ролики, ані самокати належно не їдуть, вони як по шпалам, от, знаєте, як. Якості нуль. Вже багато є руйнування, пагорби та навіть щось там проростає вже з-під тієї плитки. А щодо автопереїздів, там взагалі. Коли дивишся місцеві новини, там настільки все чудово, аж вражає.
Тимчасово виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожний доповів, що його організація постійно проводить прибирання вулиць, ремонт дитячих майданчиків, а також поточний ремонт сміттєвих контейнерів та встановлення додаткових.
Чи дійсно це так, що прибирання вулиць відбувається вчасно, або ремонтуються сміттєві баки, або додатково додаються, тому що я кожного дня бачу інше. Баків не вистачає, сміття багато тощо. Також вже 2 місяці я спостерігаю на спортивному майданчику у районі Черемушки постійно один недолік, котрий вже 2 місяці не ремонтується. Вже 2 місяці я приходжу сюди майже кожного дня і бачу, що тут вже 2 місяці, навіть більше, напевно, оцей тренажер, він належно не працює. Чому? Тому що він б'ється о стовп. Він повинен так гойдати, але тому що він чіпляє, належно неможливо його використовувати. Ну і хоча б цю ручку також можна було б тут оновити. Там, і бачите, тут є, тут немає, якось воно Не дуже. Якби відповідальна особа доглядала за цими спортивними майданчиками, вона побачила б, що там є недоліки. А так ніхто ні за чим не дивиться. Лише кожного місяця кошти отримують зарплатню, решта байдуже. Сподіваюсь, на це зверне увагу Олег Богданович Албанський та винесе догану цій відповідальній особі. Якщо пам'ятаєте, нещодавно я показував сміттєзвалище біля нашого міста, біля нашого лісу, котре смерділо та взагалі заважало. Де ми побачили, що за керівництвом ТВО Олега Богдановича Албанського начебто прибрали, стало краще. Але якість цього прибирання бажає кращого. Але про це ми вже будемо розмовляти наступного ролику та поступово розглядати діяльність місцевої влади на чолі з ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського. Дуже забагато запитань, дуже дивно все відбувається. Мер змінився, але запитань та претензій до мера Іванова немає, немає щодо незаконних забудов, всі дороги буцімто зроблено, котрі на папері вже давно зроблені, а по факту ні. Тобто питань з цього приводу до Іванова щодо корупції взагалі немає. Буцімто він був порядний мер. Але ми бачимо, мер пішов, а влада, окрім Кашульського, залишилась на посадах, котра ніяк і ніколи не була зацікавлена працювати на громаду. Тому приєднуйтесь, будемо разом це розглядати та робити висновки. До зустрічі.